Дай Боже всім здоров'я. Це ми з моїм собакою Жориком. Я вже про багато що розказував. Землі, городи, та й про нього відео там є короткі, але то все змонтовано. Хотів би про нього так розказати, як він попав до мене, як виростав. Взяв десь я його, ну, ще йому, напевно, місяця не було, таким маленьким, що він добре навіть не бачив. <laughs> Привезли мені за двісті гривень, я його купив літом. То десь, напевно, шість-сім років тому, скорше всього, що сім. Та й це. Жаль, де? Та й блохів було на ньому просто капець. Я не знаю, я щось переживав, аби вони його. Ну, то такі було, як кулак, може навіть менше. Я переживав, аби його не з'їло, або десь не віднесло в друге місце ті блохи. Ну, і якщо чесно, щось на перших порах думав, <laughs> що ну, не виживе, типу, бо такий маленький був. Але нічого якось, да. Молочко, молочко. Е, та, молочко, вже не пам'ятаю, молочком суто годували. Та нічого, пацан почав рости. Ну і зразу ж я зрозумів, що собака, собака серйозний, бо він ще маленьким. Ну, взагалі, я знаю, може скільки йому було, два місяці, почав бігати там вже. То в нього такі зуби були гострі, як голки, я не знаю, він ті пальці мені так кусав, що це просто капець. Я вже був і не радий, що я його взяв. Але, але потім <laughs> якось, ну але все рівно кусав, кусав, коротше, я до того вже привик. Та й вріс собі він, ще був виростав, ще був у мене кіт Васька, вони там дурачилися, дружили. Але Васька цього, того року помер. Та й одне, що було, пам'ятаю, що я на нього був чого злосний, бо все, коли десь переборщив, ну, коли я приходив трохи веселий, переборщив не борщом, зранку і так тяжко, а мама, щоб мені було ще гірше, запускала його, і він просто на всю катушку вавкав. Ну це просто був космос, розумієте? Я, я з того ліжка такий <laughs> злий був на нього, ну але що зробиш? Ти собі завів все, давай, мусиш, е, мусиш доглядати за ним. Потім, я не знаю, десь може було йому півроку чи скільки, то вже було осінь. Не знаю звідки. Ну, щось з ним було, пам'ятаю, така ситуація, що ну, дивлюся, просто не бігає собака, можна сказати, ну, помирає на очах. Ну, я не знаю, що, що, що робиться. Добре, що <clears throat> дали мені номер до лікаря.
І я йому позвонив, він говорить, та то кліщ сто процентів. Говорить, якщо зараз не привезеш або не приїду я, то говорить, він до ранку може не дожити. Ну, та я говорю, та їдьте, коротше. Та й дійсно, а я пам'ятаю, я перед тим вроді кліща витягнув був. Та й думаю, кліщ та й кліщ, ну скільки там колись ще в другому селі тримали собак, та й кліщі витягувались, та й з ними якось все нормально було. Ну, приїхав лікар, вколов його, говорить, ще тоді говорив, що то зараз. Ну, тоді на той час купа котів, собак так пішло, що не встигли спасти. Говорить, що кліщ, якщо там вже день, два, три, е, ну, сидить, е, е, ну, впився в, в собаку чи кота, пустив той яд, коротше, і все. І, типа, хоч типа, проколюєш, але не, не спасали. Ну, слава Богу, цього спасли. Ну, та й все, ріс собачка. Я говорю, йому десь шість-сім років. Енергії в нього, ну просто зараз він трохи старший, а молодший був, ну це просто космос. Він літав як, <laughs> як дурний. Ще не було вольєра. Він так був на ланці припнутий. Я його зранку я його спускав. Але що, спускав, та й <laughs> він почав приносити тапочки сусідів. Та й літав, де, ну, та я переживав, аби кури десь сусідів не їв, коротше, та й зробили вольєр. І так, на перших порах, ну, пам'ятаю, я нас на стадіоні вчив його трохи. Він там прибігав до мене, я там м'ясо йому, там курячого, ну там кості курячі <coughs> кидав, та й кликав його, та й він прибігав. Ну, але я їздив за кордон на роботу, та й так, <laughs> та й він забув. Може, можна навчити його, щоб він би біля мене йшов, але не знаю, немає на то часу. Та й отак, зранку я його випускаю на подвір'я, він літає, поки курей нема. Щоб кури ще не поз... Ну, він вроді не, не чіпає їх, але всяке може бути. Там кури бояться, десь порозлітаються, потім не позбираєш їх докупи. В обід, ну не завжди, отак беру на поводок, та гуляємо. Та я пройдуся. Та він, типа, отак мушу. Ну, ліпше би було, звісно, якби біля мене йшов, ну але як є, так є. Ну і вечором ще випускаю його на подвір'я, подвір'я велике, політає. Та й все.
Собачка дуже, дуже класна, цікава, енергійна. Ну, такі, типа, ну, я не знаю, то може не чистокровна лайка, але щось від лайки є, тато, мама чи що там. Ну, я так читав, що лайки вони такі є, енергійні. Я так і дивився по відео, що там кого хто має лайки, то вони там взагалі фу, так само, як, як Жорик по господарю лазять. Ну, коротше, енергії хоч відбавляй. Ще на три собаки. Там Жора. Ходи, Жора. Та отакі то собачка. Ну, цього року вже вирішив про життя в селі виставляти відео. От робив короткі, роблю короткі відео про нього. Дивлюся, люди трохи дивляться. Роблю відео, робив відео про, ну, ще зимою так дуже і не було про що розповідати, про свої городи, чесники, якими я себе бачу газдою, як в нас кажуть. Та й отак. Отакий Жора. Жора, я дуже довольний, що в мене є така собака. Я ще пам'ятаю в дитинстві все мав, котів, ну, бо ми жили на квартирі, котів мав, рибки, ну, попугаїв там нема, хом'яки, хотів завжди собак, ну, але то не було де в хаті тримати. Ну, а в селі вже, в селі місце хоч відбавляй, є де погуляти. В селі не треба за собачкою прибирати какулі. Вийшов, підживив <laughs> дорогу, аби ліпше росла трава. От у мене є ще корова, то якраз аби мала що пасти. От вже дивлюся, зелену корову скоро буду випускати. Ще про корову буду робити відео. Та й отак. В селі класно. Робота завжди є. Познімати є про що. Навіть зимою, ну а весною, коли то все буде цвісти, розцвітати, це відео хоч і додавляй. Ну і Жора у мене пес. Жора. Жора. Рада ти файний пес. <laughs> Добре, всім дякую за увагу. Сподобалося. Ставте лайки, коментуйте. А ми пішли додому.